Добре. Якщо Кощей X45 на чорноземи, врахуємо, що це будуть орані поля, середні, високі мінералізації, та навіть низькі мінералізації, коли ґрунт сухий, то основна у нас проблема – це мінералізація. Що таке мінералізація? Це не прилад бере голочкою, там вилазить, набирає аналіз, робить ґрунту і робить заключення. Це віддзеркалення ґрунту. Наприклад, ви йдете, дощ пройшов на полі, чорний ґрунт, і сонце виходить колись. І вам блистить, очі ріже, кривитесь. Ну, можна так назвати, це приблизно так і для прилада. Тому прилади на цих вологих ґрунтах фантомлять. А що робиться серед грудок, ровів і навіть під грудкою, коли ціль лежить? Хоча, здається, глибина до 5 см, ціль, яку легко бачить в повітрі там на 15-20 см, а 5 см не може побачити, або зачорняє, або пропускає, або з одної сторони бачить, з другої не бачить. Тому саме важливе в приладах – це не тільки стабільність на такому ґрунті, але й чіпкість. Що задає чіпкість? Аналогові прилади рахуються самі чіпкі. Кощей X45 аналогово-цифрове опрацювання сигналу, відкрита максимально фаза. Відповідно, цей прилад є один з найкращих по роботі саме в чорноземах. Не саме там яких досягання суперглибин, хоча можна розкачувати даний прилад, а саме тим, що він в чорноземах чіпкий і не пропускає. Окремий плюс, що не дає зачорнити на спеціальних розроблених фільтрах, вже виведених навіть програмах, це теж є перевагою. Єдине, що поля, наприклад, подалі від цивілізації не сильно засмічені, але десь ближче біля дороги, чи все-таки десь якесь було поселення, і оці окремі ділянки, які сильно засмічені, то мінус оцієї аналогової цифрової перед чисто цифровою, що буде, ну, гірший дискрім, там десь він середнього рівня, саме по відсіву заліза. А якщо копати залізні цілі цікаві, то навпаки це буде плюс. Ну і відповідно менша вирогідність якусь ціль дрібну чи глибоко пропустити, знову це ж перевага. І забезпечення стабільності все-таки відіграє більше цифрова система, і вона саме стабілізує, коли важкі ґрунти. Неважливо, чи в вологому стані буде на 45-му, тому без неї теж ніяк. Бачите, не завжди аналогова схема, одна є панацеєю, інколи краще комбінувати. Але все-таки дійсно є інколи переваги чисто цифрової. Дякую за увагу. Якщо є ще якісь запитання, задавайте в коментарях чи телефонуйте. Щасти!